Під вікнами будинків по вулиці Козацькій виріс несанкціонований торгівельний ряд. Де з'являється хоч один продавець, вмощуються й інші. Ось стоїть палатка, торгівля йде. Жителі вулиці кажуть, не раз просили тих прибратися.
Меня волнует то, что уничтожили зеленую зону, пылища, <coughs> не пройти, не проехать. И вот на этом фоне, значит, создаются, ну ладно, там одно место стояло. Ну сюда же подтягиваются все остальные, и теперь вдоль всего дома несанкционированный рынок.
Мешканці будинку, під вікнами якого виріс базар, не раз викликали поліцію. Палатки після цього прибирають, але потім вони знову з'являються. Кілька днів, розповідають місцеві, було тихо, і ось знову торгують. Вкотре викликали правоохоронців, звернулися і на телебачення. Патрульна поліція не забарилась, прибула швидко. Людина старшого віку після нетривалої бесіди свій промисел згортає і йде. А з палаткою справа просувається не так швидко. Продавчиня молочних продуктів навіть по приїзду поліцейських не спішить згортати власну справу. Патрульні протоколу за порушення не складали, а провели профілактичну бесіду. Та саме правопорушення припинили. Торговці свої точки закрили. Спільні зусилля поліції та місцевих жителів нелегальну торгівлю, принаймні поки, зупинили. Вже наступного дня торговців не було, повідомляють місцеві.